Вітаю! Я Денис Казанський, і сьогодні я розкажу вам, як Сергій Єфремов став хрещеним батьком УНР. Та як називається ця вулиця зараз?
Ця вулиця називається Єфремова.
А ви знаєте, хто такий цей Сергій Єфремов?
Єфремов, я так розумію, що це воєнний бивший, це полководець. Вулиця раніше була у нас Уборевича. Уборевич теж був полковник, кажется, воєнний.
Так. Та як називається ця вулиця зараз?
То Єфремова, по-моєму.
А ви знаєте, хто взагалі це от Єфремов?
Я не знаю.
А знаєте, хто такий Уборевич?
Тоже не знаю.
Ви підтримуєте перейменування?
Розумієте, діло все в тому, що Уборевич, що Єфремов, в принципі, одні й ті ж люди, які как би достойні названня вулиць.
Ієронім Уборевич, командарм першого рангу, сталінський каратель, який під час громадянської війни придушував повстання проти комуністів і розстріляв десятки тисяч селян.
Наприкінці 19 століття молодий студент духовної семінарії Сергій Єфремов вперше прийшов у театр на українську п'єсу. Вистава називалася «Назар Стодоля», і хоча трупа була слабенькою, юнак був настільки вражений, що написав у щоденнику: «Не міг зрозуміти, де я, на небі чи на землі». Професійно займатися журналістикою Єфремов став, коли це ще не було мейнстрімом. Він опублікував першу статтю українською мовою в Російській імперії. Вийшла вона в газеті «Київські отклики». У своїй публікації Єфремов засуджував єврейські погроми у Києві. Також у своїх текстах він стає на захист української літератури та політичних прав і свобод, за що його періодично заарештовують. Повалення царизму в Росії Сергій Єфремов зустрів з неабияким ентузіазмом. Українська революція 1917-21 років підняла його на хвилю національно-визвольної боротьби. Після утворення Центральної Ради він стає заступником її голови Михайла Грушевського, а ще співавтором першого універсалу, який проголошував автономію України. В першому українському уряді політик Єфремов займається міжнаціональними справами. Саме йому належить ідея назви Української Народної Республіки, через це його нарекли хрещеним батьком УНР. Тепер здійснилася його мрія, він нарешті міг вільно творити рідною українською мовою. Падіння Києва та захоплення міста більшовиками Єфремов пережив дуже важко. Він на власні очі побачив всю мерзенність того, що творили комуністи. Увесь жах від пережитого він описав у своєму нарисі «Під обухом. Більшовики у Києві». Увечері влітку 1929 року Сергій Єфремов, як завжди, працював у своїй оселі, коли в двері до нього постукали.
Пізні гості у чорних плащах не здивували господаря, адже він давно передчував арешт. НКВДисти заявили, що він обвинувачується у створенні спілки визволення України. Однак насправді такої спілки просто не існувало, а справу сфабрикували. За фейкову організацію Єфремова та ще 45 українських інтелігентів судили в Харківському оперному театрі. Як лідеру спілки письменнику дали 10 років тюрми з суворою ізоляцією. Сергій Єфремов не мислив себе поза Україною і мріяв, щоб вона була вільною і багатою. І як би Єронім Уборевич не вислужувався перед тираном Сталіним, правда завжди перемагає, і зрештою ця вулиця позбулася комуністичного минулого і стала називатися ім'ям того, хто здобував для нас незалежність України.